Якщо зі слова Донецьк прибрати м'який знак, то зникне вода. А якщо забрати у людини волосся, то вона одразу стає виглядати як раб. Не я вигадав ці правила, але я по ним живу. Так само, як і все суспільство всесвіту Kenshi. Найкращого постапокаліпсису, який змогли пережити тільки високотехнологічні роботичні протези, ніндзя та гашиш. І від всіх цих жахливих злиднів може врятувати тільки один винахід людства. Рабовласництво. Вітаю, це я, Olshen, ця гра зветься Kenshi, а це кілля пива, і йому не пощастило опинитися на поганій стороні куплі-продажу людей. І в цьому відео ми разом з ним піднімемось по кар'єрній драбині з неоплаченого стажера в кар'єрі святої нації аж до менеджера людських ресурсів в об'єднаних містах. Але перед початком дякую всім спонсорам цього каналу. Ваші гроші підуть на примусове працевлаштування громадян Узбекистану. І починаємо ми з того, що абсолютно нічого не вміємо робити. Всі наші стати абсолютне лайно. Нам невідомий такий концепт, як майно, а ми ще починаємо сценарій з двома людьми, і я не міг не взяти з собою цього стейр-фаста. Тому я дуже fast прийняв рішення, що він stay here. І ще, як я дізнався, окрім того, що ми починаємо голодними, так ще й всіх рабів тут готують тільки коли вони вже на межі смерті, що знижує ефективність їхньої роботи, але так само і шанси на втечу, через що кілля пива вирішив дістати мапу світу, приховану в його дупі, щоб знайти майбутні перспективи. І дійсно, він знав про якусь покинуту хижу на півночі від цього кар'єру. І тут я зробив невелику помилку, натиснувши правою клавішею миші на неї на мапі.
Окей, я бачу, у нас є тільки одна локація на мапі. О, ні, мене зараз поб'ють. Мене зараз поб'ють. Я ж навіть, сука, нікуди не йшов. Ні, <laughs> я просто на мапі тикнув на ту клавішу. Окей, вони мене лікують, я хоча б, я хоча б якусь стату отримав від цього. Навіть до, ну точно, три відсотки я отримав для доджо.
Головне, що я прокачав собі стійкість, бо, як всім відомо, якщо вас достатньо колотимуть та рубатимуть, то з часом ви просто зможете танкувати такі речі. Знаєте, що я думаю? Вам варто почати тренувати свою стійкість до лез прямо зараз. Підіть на кухню, візьміть і дуже сильно натисніть на клавішу підписатися на канал olshenua. Та тепер, як Кіллю закинули за грати, він почав розробляти свій план втечі. І як виявилося, то поки ти годинами сидиш в клітці, можеш навчитися ламати замки, особливо коли єдиним твоїм інструментом є піт з лисої голови та дуже спроможні пальці.
Окей, мене тут ніхто не бачить. Ну, сто відсотків, поки я ламаю замки, в мене щось та й покращується. А ще в мене нуль шансів вирубити цього чувака. Чекайте, якщо я зможу вкрасти його одяг і прокачаюся для того, щоб собі кайдани з себе зняти.
I might be cooking. Тебе взагалі погодувало? Та ніхуя його не погодувало. Ну, типу, якщо ми можемо це кожен раз, типу, цю перевірку проходити раз на, типу, тільки цей, то десять відсотків це дуже непоганий шанс. Це, звичайно, зовсім не кілляпивочний спосіб вибратися з тюрми, але якщо тут можна використовувати будь-які методи, то чого б і ні? Нуль відсотків. Будь-що звідси вкрасти. Нуль відсотків. Окей, я, я одразу з'їв той хліб, як я розумію. Так чекайте, не кажіть, що вже можу втекти. Окей, я ж знайшов пилу. Gamer moment. Гей... Gamer moment. Gamer moment зараз проходить на другу, <laughs> на першу ніч. Чекайте, мені от що цікаво. Зараз друга ніч, коли вони прокидаються. Бо мені здається, я витрачаю неймовірно важливий час на дурню для того, щоб зрізати їх з себе зараз. Тепер наш шлях втечі. А, смерть. А, смерть. Може, десь тут з кар'єром можна піднятися. І тут ми спуститися не можемо. Тут теж ніяк. Тут дохуя охоронців, тут ну ніяк не пройти. Якби я був би геймдизайнером, куди б я поставив можливий вихід? Окей, тепер треба думати. Моє знання Кенші мене підводить, і під моїм знанням я маю на увазі ніхуя.
І як ви могли зрозуміти, Кілля Пива трохи загнав себе в глухий кут, але він використав цей час, щоб набрати трохи ваги з їжі, яку він до цього вкрав в охоронців, скинути кайдани та дочекатись темряви для наступного ривка звідси. І після пари неканонічних, невдалих спроб я вирішив, що цей третій раз буде або останнім на цю ніч, або я йду до клітки та здаюся, щоб спробувати ще раз пізніше, з кращими навичками. І як виявилося, я міг обігнати більшість варти, що обороняли право, а ті, які мене повалили і наздогнали, полишили мене з лише одним вартовим, який вирішив мене вилікувати та забрати назад. І тут сталася найдивніша річ. Я міг встати, і прямо посеред лікування я почав йти своєю дорогою. Я очікував, що от-от охоронець накинеться на мене з мечем, але цього не сталося.
Почекайте, <laughs> він мене вилікував, він мене спіймав. Він залишився сам, щоб мене вилікувати. Я встав і пішов, і йому все одно. Так, я не бачу, щоб мене хтось переслідував.
Ну, що? Третя <laughs> ніч ми втекли. Третя ніч ми втекли.
І тепер, як ми біжали по піску та землі, і в повітрі тхнуло і ржею та кислотними дощами, ми нарешті були вільні, поки наш союзник з самого початку досі збирав каміння для нікому не потрібної статуї та починав голодувати. Цей досвід серйозно змінив мене та моє ставлення до жорстоко встановлених ієрархій без можливості соціальної мобільності. Просто будь на горі, лол. <laughs> Чи ти що, тупий? І цей план нарешті міг би бути реалізованим, бо в цьому невеликому будиночку було трохи одягу, їжі, ліків та грошей. Їх було настільки багато, що наче гра розраховувала, що ми сюди прийдемо з двома персонажами. Та нехай, звідси ми відправляємося до селища на гору, де якісь довбні гралися в ніндзь. Я знаю, що в Кілі самого корзина на голові, та він не сильно підходив під всю цю їхню двіжуху. Особливо, що було образливо, так це їхня відкрита ворожнеча до чесного ремесла рабовласництва. Але я чув, що десь на сході мають бути об'єднані міста. Така собі псевдодержава, що займається рабством в промислових масштабах. І, звичайно, їм би було байдуже, що вони мають справи з минулим рабом ворожої до них країни, в якого лише до того ж один відсоток впізнаваності як раба. І по дорозі до міста нам трохи пощастило побачити битву розбійників з місцевими поліцаями, як то кажуть, акаб. Але то їхня зброя була непогана, і Кіля взяв її собі. Це не означало, що ми знали, як нею користуватись, і тому в руках пиви це був лише шестикілограмовий шмат металу. Та кращого типу зброї було важко знайти для такого типу персонажа. І йдучи дюнами великої пустелі, ми врешті знайшли Стот, наше перше місто для експлуатації та хорошого бізнесу. Є тільки одна річ, про яку треба дійсно думати, і це те, що місцеві рабовласники, прошарюючи, що ти раб, захочуть тебе взяти до себе на поля. І як би це нелогічно не було, ми маємо про це думати. Та з нашою мінімальною впізнаваністю нам достатньо лише не спати та не потрапляти до в'язниці всередині міст, щоб ні в кого не було достатньо часу нас розпізнати. І я дізнався це <laughs> важким шляхом. Але це дало мені ще один шанс завантажити далекий сейв за містом, де на сей раз я побачив групу голодних голодранців, з яких я зміг відокремити одного та з великою важкістю його побити до нестями. Витративши півдня, щоб донести його до міста та медикаменти, щоб той не помер в мене на руках, я зміг його продати за цілих чотириста шекелів, на сто менше, аніж коштував я, що лише доводить мою вищість над випадковими голодними безхатьками з пустелі.
Да. Та поки мені до голови прийшла неймовірна схема. Навіщо відловлювати та бити безхатьок самому, якщо можна їх провокувати, і потім, як з ним розбереться поліція, продавати в рабство. В Кенші це теж працюватиме. І що ще важливіше, таким чином ми у відносній безпеці могли дозволити собі тренувати бойові навички Кілі пиви. А ще ігноруйте, що в Кілі інший одяг. Я випадково переплутав, як стати в цій грі працюють. І за кілька таких хороших походів по людей в мене було досить грошей, щоб викупити собі рабей. Раба, щоб технічно закінчувала цей челендж, який заключався в переході з раба до работоргівця, бо що є торгівлею, як не купівля та продаж. І прямо після того, як я встиг заплатити собі за неоплаченого інтерна, якого сам продав до цього в рабство, мене почало атакувати все місто, бо в своїй колективній свідомості воно зрозуміло, що я є біглим рабом. Найтупіше, що я вже встиг заплатити за раба, отримав зузький. І тепер Кілі треба було тікати до іншого міста, а його впізнаваність підлетіла на до десяти відсотків з одного. Його впізнало на одному відсотку.
Сука, значить, як від мене купувати людей в рабство, то будь ласка. Але як тільки... Ей, у мене був шанс впізнаваності один відсоток. І я заплатив за раба, мені його навіть не дали. Що це за хуйня? <laughs> Пішов займатися своїми справами, де-інде.
І схожу річ ми робили в кількох містах на сході пустелі. І боюся зізнатися, але Кіллю все ще часто один на один перемагали випадкові голодні безхатьки. Та кожна битва робила нас сильнішою, а продаж багатшим. От ми вже маємо взуття і не маємо проблем з купівлею їжею та ліків. Та де б я не лишався на ніч поспати та вилікуватись, за мною одразу би починалась гонитва, бо у вісні я дуже виглядаю як раб, а всі жителі міста люблять дивитися на сплячого Кіллю, через що, як самому безхатькові, йому доводилося спати на спальному мішку за містом. Але не забувайте, ми краще за безхатьок. Та рушаючи так тепер, навіть випадкові подорожні бачили в мені раба. Нагадую, на цьому етапі я був за кілька сотень кілометрів, за кілька днів ходи від взагалі в іншій країні, від того місця, де я був рабом. Але хоча б я міг помститись одному такому набридливому людолову, якого я натравив на бандита та вкрав його гарну броню, яка до того ж слугувала мені маскуванням, наче я є учасником його фракції. Я все ще не міг перемагати бої там в один в п'ять, але разом з патрулями моїх псевдосоюзників відлов нових людей для продажу в рабство став стабільним доходом. І не пройшло б довго, як Кіля міг жити поруч чи навіть в самій столиці об'єднаних міст і стати відомим як работоргівець пива. І якщо вас цікавить, то я спробував кілька разів купувати рабів в самій столиці, але вони чомусь не хотіли йти за мною ані говорити. До речі, як там поживає Стейерфаст? Вітаю, це я, Олшен, і з успішною купівлею та продажем рабів цей невеликий челендж є закінченим. Якщо вам сподобалося Кенші та ви хотіли б бачити його більше на каналі, дайте мені знати підписками, лайками, коментарями тощо. Гра мені сподобалась, і я не проти був би продовжити історію Кіллі Пиви або гри за інших персонажів.